3,50 – це багато чи мало?
Для людей.
Про проїзд именно? Ну, на проїзд нормально, думаю.
3,50 недорого.
Ні.
А ви звідки?
Бензин же ж дорогий.
А ви звідки?
Маршрутчики ж должны щось заробляти. Я з Херсона.
А у вас скільки проїзд?
Пока три.
Я вважаю, що дорого. У зв'язку з тим, що не піднімаються ні заробітні плати, ні пенсії, ні стипендії, і підняти ще ну, проїзд, це взагалі це людоєдське. Так же все підняли, от, і ще цього не хватало. Ні, я розумієте, я от тако собі оцінюю, як економіст, я управлінець по образованню. Якби вони прирівняли до інфляції те, що все, що зараз виросло, і те, що вони ще хочуть, щоб все виросло, і підняли для цього, ну, рівень життя, то і заробітну плату, от, то тоді можна було цим змиритися. А так, якщо рівень життя не піднімається, заробітні плати, і стипендії, і там і пенсії, то, звісно, там люди якісь молодші, багатші, вони це перенесуть ну, з легкістю, може, для них це не позначиться. А більш середній, простий клас у нас, особливо низький клас, який отримує мінімальні зарплати і пенсії, от, вони просто відчують це. От. Особливо, якщо це старі люди, от, інваліди. Та навіть, ну, це взагалі, для всіх це тяжко, для викладачів самі, які діти, наприклад, там і роботи. Я согласен, це неправильно.
Що має подорожчати.
Маршрутка вже буде коштувати 3,50. Як ви думаєте, це дорого для хмельничани така сума?
Ну, я думаю, що да. Але з тими змінами, що зараз відбуваються в країні, то виходить, що це нормально, напевно, того що при такому доларі.
Ви самі яким транспортом користуєтесь?
Маршрутками, самий улюблений транспорт.
Угу.
Взагалі пішки ходжу. Ні, давно вже нема. Как це средств на это.
Це 3,50. Як думаєте, це багато для Хмельницького?
Та там не 3, там не 3,50.
Угу. Ага.
Так.
А ви самі яким громадським транспортом?
Пешком хожу.
Ходите пішком, так?
Пришлось пешком.
Ну, я розумію причину, тому що бензин подорожчав. А велика, ну вона, звичайно, зараз, коли таке подорожчання йде, то воно будь-яке, навіть на гривню воно сильно б'є по карманах людях і невдоволення, але все дорожчає.
Угу. А ви самі яким транспортом громадським користуєтеся?
Ну, звичайно, пижиками, тролейбусами.
На пільгах. У мене друга група інвалідності, то мені безкоштовне. Але справа в тому, що я взагалі не користуюся транспортом. Я тільки ногами ходжу. І в парк ходжу всюди, і куди тільки не треба, я ногами ходжу. Все, це для здоров'я, ладно, отаке. Я не стараюся лізти в той тролейбус, цей транспорт взагалі. Та ще при нинішньому транспорті, то взагалі там народ такий, що нахамити може, а таке, це все краще з ним не їздити.